Ми тільки що з передової позиції. Хто хай каже, що це АТО, хто хай каже, що це не війна, це війна, що там немає передової, там є передова, там є добре навчені, добре озброєні противники.
Це бійці Запорізької 55-ї артилерійської бригади розповідають про свою участь в антитерористичній операції. 23 серпня за наказом командування хлопців відправили у район Старобешево Донецької області для того, аби підтримати наступ українських військових на Іловайськ. Але запорізькі бійці запевняють, кілометрів за 5 до місця призначення вони побачили, що позицію, де мала розташовуватись їх батарея, обстрілюють.
Метрів ми неочікувано для себе побачили, що наша позиція, де повинна була стояти наша батарея, вона обстрілюється з території Росії градами. І це нас дуже вразило, бо точний час і точне місце знаходження батареї, точне місце вогневої позиції ніхто не знав. Був в маршруті в наказі, значилось тільки пункт призначення.
Чоловіки стверджують, їх урятувало тільки те, що техніка, якою вони рухались, була майже несправною, через що військові запізнились.
Просто туди не вспіли. Ну, розумієте, чому техніка. Але штаб нашої бригади 55-ї, він знав, куди ми сунемось, де ми будемо розміщуватися. Тобто тут йде вже як підстава нашого командування.
Бійці переконані, вище керівництво бригади дає невмотивовані накази та дії.
Те, що це не на рівні комбату, а що це вже на рівні керівництва бригади, це остаточно. І машини були всі застарілі, машини всі ремонтувалися за власний рахунок водіями, за рахунок волонтерів. Більше того, машини дали наказ вивезти на полігон, вивезти з парків, хоча б зрозуміло, що зручніше і правильніше їх було ремонтувати саме в місті, саме в парку, де була хоч якась техніка, де хоч були якісь інструменти.
Жаліються солдати і на саму підготовку до АТО. Нормальну техніку, за їх словами, замінили на стару. Частина бійців навіть стріляти нормально не навчилась. Там на місці бою сталася ще одна ситуація, яку солдати вважають неправильною. Бій тривав півночі, але солдати не змінювали дислокацію. Наказ на це пролунав тільки зранку.
І так з дуже дивним часом збігся час. О 7-й наказ відходити, без 15 сьомій нас накриває мінометний обстріл.
Військові кажуть, це якраз той період, коли вони перекладали зброю і дати відсіч не могли. Однак обстріл солдати витримали, але коли вже відійшли від вогневої позиції, отримали наказ туди повернутися.
Знову на вогневу позицію. Це був однозначно преступний наказ, однозначно наказ на знищення наших хлопців. Мотивовано було тим, що треба зберегти, знайти ту техніку, яка ще там лишилася. Там нічого не могло лишитися, бо там був ураганний обстріл.
Солдати повернулися до Запоріжжя. Їм дали декілька днів відпочинку. Та вони стверджують, мовчати не хочуть, бо те, що відбувалося з ними у АТО, не повинно повторюватись. На камеру чоловіки зробили офіційний запит.
Можемо вважати наше інтерв'ю офіційним запитом до відповідних правоохоронних, відповідних контррозвідувальних органів, щоб вони дали оцінку, бо ситуація повторюється з тими батареями і з тими підрозділами, які зазнали значних втрат. І також, щоб керівництво нашої бригади пояснило, чому у нас не давали можливість нормально підготувати гармати, чому у нас в такому стані ми отримали машини, чому жодного разу не проводилася експертиза наших гармат до учбових стрільб, тим більш після учбових стрільб і тим більш після виходу в зону АТО. Чому за весь період підготовки в нас було лише 12 пострілів з автомата і лише 5 пострілів з гармат. При цьому не було ані нічних стрільб.
Ми 2 дні намагалися додзвонитися до командира 55-ї артилерійської бригади Сергія Брусова, щоб поспілкуватися з ним на цю тему, однак не змогли з ним зв'язатися. Мобільний телефон, який нам дали у військовій частині, як ніби його мобільний, не відповідає. Телефонували і на роботу, та не застали пана Брусова на місці. Якщо після виходу сюжету керівництво бригади захоче прокоментувати заяву солдат, вони можуть звернутися до редакції нашого телеканалу. Катерина Шапка, Федір Попадюк, спеціально для медіагруп «Нові проекти».